Останні слова Стіва Джобса, мільярдера, який пішов з життя у п'ятдесят шість років. Я досяг вершини успіху у світі бізнесу. В очах інших моє життя – це тріумф. Але за межами роботи в ньому було дуже мало справжньої радості. Зараз, лежачи в лікарняному ліжку і згадуючи прожите життя, я розумію: все визнання і багатство, якими я так пишався, тьмяніють і втрачають сенс перед обличчям смерті. Ти можеш найняти водія або бухгалтера, але ти не можеш найняти когось, хто переживе хворобу замість тебе або помре за тебе. Втрачений матеріальний предмет можна знайти знову, але є те, що ти ніколи не повернеш, якщо втратиш – це життя. Незалежно від того, на якому етапі життя ти зараз, рано чи пізно настане момент, коли завіса опуститься. Любіть свою родину, дружину, чоловіка, дітей, друзів. Піклуйтеся про них, цінуйте. З віком ми стаємо мудрішими і розуміємо. Годинник за тридцять доларів і за триста доларів показує один і той самий час. Авто за тридцять тисяч доларів і за сто п'ятдесят тисяч доларів їдуть однією дорогою і приводять до одного пункту. Вино за тисячу доларів і за десять доларів викликає однаковий головний біль. Будинок у сто квадратних метрів і у тисячу квадратних метрів не рятує від самотності. А перший клас літака не рятує, якщо він падає разом з усіма. Справжнє щастя – це коли ти маєш із ким посміятись, поговорити, обійнятись, мовчати, згадувати або просто бути. Найголовніше – не вчіть дітей бути багатими, вчіть їх бути щасливими. Бо коли вони виростуть, важливо, щоб вони знали цінність речей, а не їх ціну.